Доброго ранку, шановні. Це голубине весіллячко, свадьба. От коханячко у них таке пробудження. Голубка ото справа, голуб зліва. І вона його просить: «Давай, поцілуй мене, рідненький, поцілуй». Вона вже готова, щоб він їй запліднив яєчко, щоб потім висидіть маленьких пташеняток. Вона прям, прям до нього, а він ще не готовий. Отак, отак, отак. Дуже цікаво. Отак. Ой, єсть, єсть. Молодець, запліднив. Ай-яй-яй. І вона прям його цілує. От. Вона щаслива, що він постарався. Отак от. Голубочки. Будьте як голубочки.